Коли ми з Іваном розлучилися, я відчула справжнє полегшення. Скільки нервів довелося витратити, поки ми розлучались. Івану не важливо, що я залишаюся з двома дітьми на руках. Йому потрібен будинок, який ми купляли разом. Та він того не чує. Постійно доводить, що то він їздив на заробітки, заробляв гроші, що його там все, а мого і дітей немає нічого. Я йому говорила про те, що в суді доведу свою правоту і подам на аліменти. А він у відповідь говорить, що сплачувати не буде нічого. Такі обставини тривали 2 роки. Весь цей час я жила на найманій квартирі. Дітей Іван брав із собою спілкуватися. Та згодом вони й самі перестали до нього ходити. Говорили, якщо з ними піде мама або бабуся, то підуть до тата, а самі – то ні. Я не стала все ж таки наполягати на їхньому спілкуванні. Що там сталося, що діти перестали бажати бачити батька, я так і не дізналась. Через деякий час я познайомилась з Миколою. Добрий, порядний чоловік. Він прийняв мене і моїх дітей. І ми живемо добре. Від будинку я відмовилась, від аліментів також. Дітям я не забороняю бачитися зі своїм татом, та вони те сприймають спокійно. Коли бачать його на вулиці, вітаються, а до нього додому ходити не хочуть. Нам від нього нічого не потрібно. Якщо йому потрібен був тільки будинок, будь ласка, живи, тільки нас не чіпай. Чула від знайомих, що в усьому він звинувачує мене, та мені на те байдуже. У мене гарна сім'я, де я відчуваю спокій, і бачу, які щасливі мої діти завдяки Миколі. Нещодавно виявилось, що в нас буде поповнення. Мої діти радіють і з нетерпінням чекають на появу братика або ж сестрички. Нещодавно я бачила Івана, йшов назустріч. Такий же гордовитий, зверхньо дивився. А я йду і посміхаюся. Добре, що в мене інший чоловік, який кохає мене такою, яка я є.